Це нові кадри бойової роботи Сил оборони України на Донецькому напрямку. І це свого роду візуальне підтвердження повідомлення генерала Сирського про ситуацію під Бахмутом та Куп'янськом. Російська армія збільшила кількість штурмів з використанням бронетехніки. Наразі важкі бої точаться поблизу села Богданівка, де росіяни намагаються прорватися до міста Часів Яр. На Харківщині вони штурмують позиції ЗСУ в районі Синьківки, щоб організувати плацдарм для подальшого наступу на Куп'янськ. Докладніше у цьому відео. На Донеччині українська армія вже зривала не один дедлайн Кремля. Судячи з того, як зараз посилилися атаки, то російському командуванню поставлений ще один до березневих виборів Путіна – вигризти хоч якусь перемогу. Але в середовищі російських так званих воєнкорів розганяється версія про те, що ні з якими виборами штурми не пов'язані, це все, мовляв, помста за Білгород. Те, що в цьому російському місті піввулиці знищено російською ракетою, вони чомусь не пишуть. Наразі на Бахмутському напрямку наземні штурми з бронетехнікою російська армія супроводжує авіацією для ударів керованими авіаційними бомбами. А безпосередньо до самих штурмів залучені вже не лише загони «Шторм Зет», а й «Шторм В», хоча, по суті, що ті, що інші, сформовані з колишніх в'язнів та військових, що проштрафилися.
По великому рахунку ті ж яйця, просто профіль. От і все. І Шторм В, і Шторм З їх накопичують в основному з осколків Вагнера, з осколків інших приватних військових компаній. Тільки там зараз більш основну скрипку грає так звана військова компанія «Редут». Але, знову ж, атаки, це тільки передню лінію атаки здійснювали ці Шторм В, Шторм З. Насправді на цьому напрямку росіяни залучували три загальновійськові армії, там їхня чисельність коливалася від 100 до 160 тисяч, вони постійно ротації проводили, підтягали нові сили на заміну загиблим. Тому там далеко не одні тільки штормзети воюють, там і десантники воювали.
Після того, як російська армія зрівняла із землею Бахмут, але просунутися далі все одно не змогла. Тепер знайдено нову мету – Богданівку та Часів Яр.
Росіянам Часів Яр потрібний надзвичайно, в тому плані, що там знаходиться і завод, там завод по виготовленню, власне, вогнетривких матеріалів. Там є добрий вузол залізної дороги. В свій час там Україна мала 65-й медичний госпіталь польовий. Тобто ми бачимо, що інфраструктура там дуже добре розвинута. І, власне, Часів Яр – це, по суті, прямий шлях на Дружківку. А Дружківка – це є агломерація Краматорськ, Константинівка, Слов'янськ. Звичайно, що це в планах у них, але це в планах у них ще вже триває насправді другий рік.
І, як бачимо, результати не те, що ніякі, а дуже-дуже ніякі.
Експерти Американського інституту вивчення війни зазначають, що російські джерела ще з середини грудня почали характеризувати наступальні дії росіян навколо Бахмута як операцію з оточення Часов Яру. Ці ж аналітики вважають, що оточити цей населений пункт російської армії буде складно через великі українські укріплення та розташування міста на тактичній висоті. На тактичних висотах знаходяться й українські позиції у Харківській області навколо Куп'янська. Другий рік російські війська безуспішно намагаються взяти й вузлову станцію та встановити контроль над водосховищем, щоб вже звідти рухатися до кордонів Донецької області. Їх щоразу з позиції вибивають, але ось знову намагаються.
Будемо бачити, які нові ідеї можуть запропонувати росіяни на цьому напрямку, але на даному етапі їхні спроби і наміри, вони очевидні, вони їх превентивно поки що вдається обрізати. Нелегко, але в серйозних боях, але якщо є розуміння, куди ворог буде наступати, є знання, якими силами і засобами, і маючи велику мотивацію наших військ, звичайно, що ці бої, які там вже тривають вже навіть більше року, вони не дають росіянам того бажаного результату, який би вони хотіли.
За словами генерала Сирського, зараз Сили оборони України, утримуючи оборону, намагаються діяти на випередження, ведучи контрбатарейну боротьбу та знищуючи резерви росіян задовго до їхнього потрапляння на нуль. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події на сході України.